Натальна карта потрібна не всім. Вона потрібна людям, які загубили себе, які розгублені, які не знають, що їх. Тому що є багато факторів, які допомагають забути нас справжніх. Обставини нашого виховання, наші друзі, тренди, Тік-Ток, Інстаграм. Стільки всього, а що твоє? І ти губишся. Бо щось модно, а щось твоє. А що саме? І натальна карта – це не про знаки зодіака, про планети. Це твоя внутрішня навігація. Що тебе підживлює, що тебе виснажує. Завдяки цьому твій розум ніби проясняється. Ти згадуєш, що дійсно ти цього хотів, але чомусь передумав. Коли це ти розумієш і згадуєш, ти не бігаєш вже за чужими порадами, за якимось трендами. Ти саме обираєш, орієнтуючись на себе і свої бажання.